Одну ескізну пропозицію щодо прибудови та дві стосовно реконструкції розглянули нещодавно члени архітектурно-містобудівної ради. Першим до уваги фахівців було представлено ескіз прибудови бенкетної зали та готелю до вже існуючого ресторанно-готельного комплексу на вулиці Володарського. Замовник планує добудувати до свого приміщення на придбаній земельній ділянці бенкетний зал площею триста тридцять квадратних метрів. У ньому будуть дві функціональні зони – танцювальна та обрядова. Також передбачено вестибюль, кімнату для офіціантів та кімнату для зберігання музичної апаратури. На другому поверсі добудови розташуються одно-двомісні готельні номери спрощеного типу. Фасадне оздоблення буде прив'язане до стилю вже існуючого ресторанного комплексу. Зелене світло дали містобудівники і наступному ескізу, який стосувався реконструкції з прибудовою магазину промислових товарів по вулиці Житомирській, двадцять три. Раніше в даному приміщенні був банк, тепер розташується магазин автоелектроніки. Для його оздоблення передбачається використання керамограніту і тонованого скла. Всередині приміщення розмістяться торгові зони, кімната персоналу і санвузол. Якщо два попередні проекти особливих дискусій у членів ради не викликали, то остання ескізна пропозиція потрапила під шквал запитань. На території ринку по вулиці тридцятиріччя Перемоги, два дріб дванадцять замовник бажає реконструювати існуючі нежитлові приміщення та облаштувати другий поверх. На обох мають розташуватися зали для торгівлі промисловими товарами. Так як під'їзду до цієї будівлі нема, товар планують підносити вручну. Після певного обговорення містобудівники зрештою погодились прийняти цей проект за основу з тією умовою, що розробник має врахувати висловлені ними зауваження. Стосувались вони питання пожежної безпеки, більш чіткого плану благоустрою та прив'язки фасаду майбутнього магазину до існуючої аптеки, розташованої поруч.